Якщо ви хочете отримати швидше виплати по загиблому воїну під час захисту батьківщини, потрібно розуміти наступне. Перш за все, що затримує ці виплати? Дуже сильно завжди затримує юристи військових частин, які затримуються із виключенням із списків військових частин. На це їх, згідно наказів, є всього-навсього три місяці. Але на практиці, якщо їх постійно не стимулювати, не дзвонити, не зв'язуватися, не направляти адвокатські запити, то ця цифра і цей час може розтягнутися на невизначений термін. Друге, що затримує, це спеціалісти Т Ц К, які постійно загружені, в них багато роботи, і того із спеціалістами Т Ц К також потрібно підтримувати діалог і взнавати, на якому етапі знаходиться пакет документів. Третє, що треба розуміти, що крім спеціаліста Т Ц К є також три стадії. Перша – це цей пакет документів перевіряється спочатку в Т Ц К, другий – це потім, коли він перевірений, він направляється на область, обласний Т Ц К, і третій, він вже направляється з області, направляється на Міноборони. В нормальному стані цей час може затягнутися чотири шість вісім місяців, в залежності від того, як швидко будуть робити всі ці системи. Але на практиці воно може розтягнутися на набагато більший час. Тому, якщо вам потрібна допомога з цього питання, можете звертатися. Мої контакти в шапці профілю. Крім того, в нашому телеграм-каналі більше про це. Телеграм-канал називається «Адвокат Неклеса». Всіх чекаю, у разі потреби звертайтеся.